Кипиш на зв'язочку, я всіх вітаю! І це новенька рубрика «Що носить Київ?». І сьогодні ми на Троєщині. Скоро буде. <laughs> Всем связь. Що буде в цьому відео? В цьому відео ми будемо ходити і питати у людей, які проживають на Троєщині, і питати, що вони носять, де вони купляють, за скільки вони купляють. Коротше, дізнаємось взагалі, які речі носить Троєщина. І давайте одразу почнемо з мене. Я вам розповім, що сьогодні на мені вдягнуто. На мені вдягнутий пуховик, пуховик моєї дівчини. <laughs> Ми його купляли беушним за десь там чотири тисячі гривень. Сумочка сто п'ятдесят гривень секонд. Шапка. Сомневайся, подозревай. Дуже прикольна, прикольна назва. Это Стреля. Огромный привіт, салют тебе. Це хлопчина з Харкова зробив таку шапку і підігнав мені вона її. Тому нуль гривень. Карго штани з Китаю і кросівочки Бейб. Також я купував у Стрелі дві з половиною тисячі гривень. І ще там піді мною худі Кархорт, також підгон. Андрюха, спасибо, Найсік Андрій мені його підігнав. Ну що, ми з вами розпочинаємо. Я вам бажаю приємного перегляду. Let's go! Э, подскажи, пожалуйста, как тебя зовут?
Дима.
Дима. Очень классно выглядишь. Расскажи, пожалуйста, сверху вниз, что где брал, что вообще на тебе надето.
Что, курточка Essential.
Ага.
Брал с Европы, заказывал, друг отправил. Вышло что-то в районе около пяти тысяч.
Нормально.
Э, Штаны на O L X брал. Вообще без бирок, без ничего, какой-то no-name бренд. Ну, гривен восемьсот.
восемьсот, я думал, дороже. Штаны очень бодро выглядят.
восемьсот гривен. Да. На ногах что у меня? Риков инстракторы.
Да ты шо?
Ну, тоже где-то около трёхсот долларов вышли мне.
А где заказывал?
Да. Ну, друг на барахолке купил и мне переправил. Он занимается.
Реселем, да?
Ну да, реселлер.
А худачок? На Суприм похоже.
Худак у меня что? Да, супримовский.
Да, оху- охренительный вообще.
Обычный, ну, просто с блесточками такой тоже. Ну, друг просто подарил на день рождения, у меня было недавно. Ну, вообще он стоит около ста пятидесяти. Мне достался бесплатно.
Бля, хороший друг у тебя, хорошие подарки дарит. <laughs> Расскажи, пожалуйста, чем занимаешься?
Да.
Работа, хобби?
Работаю системный администратор.
Системный администратор.
Да. Ну, хобби, что в компьютер играю, с друзьями гуляю тоже часто.
А хобби?
Вообще я живу не здесь, я сам с Соломы.
А.
Здесь у девушки живу.
Нормально ты пристроился. А что я видел, у тебя такое украшение такое красивое?
Цепочка просто сам сделал, грубо говоря. Купил отдельно цепочку и крестик серебряный.
Да, бомбовое вообще. Недорого, да, наверное, вышло?
М, Да, крестик там гривен шестьсот серебряный, и цепочка тоже серебряная, там тысячу вышла.
Класс. Украинские бренды носишь?
О, ну, став есть у меня, что еще? Концепт Насен вроде наш или нет?
Я не знаю.
Не.
<laughs>
Вроде Концепт Насен тоже наши люди делают. Да и все особо. Ну, какие-то украинские такие нишевые бренды, которые чисто в Инстаграме продают вещи.
Ага. А ты когда вот, ну, шмотки одеваешь, ты каким принципам придерживаешься?
По цветовой гамме, чтоб подходило, чтоб мне глаз радовало. ш- Ну, если оно мне нравится, то я это буду носить. И неважно, грубо говоря, как люди на меня будут смотреть и все такое, да.
Ну да, да. Говорил мой дед, кого ебет, чем я одет, да?
Главное, чтоб мне нравилось, и все. Да.
<laughs> А какие бренды у тебя любимые?
Главное, чтоб мне нравилось, и все. Рик Оуэнс пытаюсь носить, но дорого, пытаюсь как-то, да.
Э, Очень дорого Рик Оуэнс вообще максимально. Обувь еще куда, там шмотки там у него вообще заоблачных денег стоят.
Рик Оуэнс. Да. Ну, у меня штаны еще есть карго рикоуэнсовские, но они прям очень дорого вышли. Это тоже был подарок на прошлый день рождения. Ну, я же говорю. А так я ношу все, что глаз радует мой.
Все, супер. Большое тебе спасибо.
Да.
Желаю тебе всего самого лучшего.
Не за что.
Счастливо. Как тебя зовут?
Бодя.
Бодя, очень приятно познакомиться. Хорошо выглядишь. Расскажи, пожалуйста, что на тебя одето, де купляв, що по чому.
Дякую. Е, тапки Nike. Купляв тут в районі, останній розмір. Е, чотири п'ятсот обійшлись.
Дуже гарний колір у них такой именно.
Да. Замість десятки обійшлись. Давно хотів.
Десятка вышла?
Замість десятки чотири з половиною.
А, четыреста вообще кайф.
Давно хотів ТМ-ки, ось взяв. Е, джинси Дізель на Хумані взяв. сто сімдесят гривень.
Вообще шикардос.
Вже рік ношу. Е, Напу вчора взяв три тисячі гривень.
Э, Вчера п- купив, а, вчера забрал с почты, да, получается?
Да. Ні, в Інтертоп зайшов.
А, по скидкам?
У- Урвав за три ти...
За трешку новую ты забрал?
Да, урвав за трьошку на флісі.
Фу, ничего себе.
Вообще чотенько, да.
Дальше.
Сумка Ріот.
О, ничего себе. Красиво. А что это за шеврон такой?
Е, Шеврон. Е, школа бойового Ісуса Христа. Дуже велика людина була. Я з нею, на жаль, не був знайомий, але пропагандувала спорт, здоровий образ життя і багато того, що цікавого і, і цікавого і корисного для молоді.
Це військовий, да? Который
Це мені підігнав круг спілкування. Е, Не буду називати хто що де, але да, патч хороший.
красивый парень. Да, и сумка тоже бомбовая, цвет такой приятный.
Сумка Rio Division брав цим літом.
Символитом.
Да, це минув.
Тысячи две, наверное.
Да. Чехольчик в Nike взяв. Теж чотириста гривень зі скидкою під навушники.
Да, тоже симпатия. А я там видел у тебя потасовка худак еще, да?
Е, да, худак піді мною потасовка.
Опа. Видно?
Класс. Э, подскажи, пожалуйста, э, где ты покупаешь вещи в основном?
В основному це БУ одяг. Це секонд-хенди, да.
В БУ, да, в интернете, да, в барыг.
Ну да. Ну, буває, іноді сток купляю, але це дивлячись по ціні, по ціновій політиці. Не хочеться переплачувати оверпрайс.
Ну да, в наших магазинах дійсно дуже дорого інколи.
Да. Тим паче заходиш зараз в Nike, у них буває фурнітура тупо no name.
А, ну, <laughs>
А ти на секонд-хенді ловиш любий Nike, там фурнітура як треба, Єкахакі.
ну нормально оно, ну, да, будет работать, не заедать. Это понял.
Хумана, от пользуюся, от вибору, ну, передаю цей топ Хумана.
Хумана, да?
Да.
Хумана, с- <laughs> зв'яжіться зі мною, будемо вас рекламувати.
Економ Хумана.
Економ Хумани, ну я викупаю, я ж сам горцею. Е, українські бренди носиш вообще?
Так.
Да?
Мастер, гілітін, потасовка. Це в основному.
Ну, вот такие они такие более спортивные, да? Вот потасовка, по-моему, там с боксом.
Ну, потасовка біля така спортивна, стрітвер. Той мастер гілітин, е, це теж мерч, який создала людина. Оця людина створила цей мерч.
Ага.
Ношу його, бо, не знаю, симпатію відчуваю до нього.
Якась ідея, да, там тобі подобається? Імпонує ідея самого бренду.
Ну да, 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 він більш такий індейний, да, і воно якось притягує.
Ну, это прикольно, когда у бренда есть идея какая-то. Чим займаєшся? Хобі, робота?
Е, працюю маляром на відкосах.
Маляра. Хобі є якесь?
Перепродаж одягу.
А, ти <laughs> а на Олексі подбарыжничаешь или в інсті у тебя?
Е, та я і в інстаграмі намагаюсь, і в телеграмі, і на O L X.
Що такого?
Десь трошки. У мене просто воно не систематично йде, поняв? От продати е, шмотку для мене нема таких труд- трудностей ніяких. Але оце, щоб воно якось построїти, щоб воно, як, наприклад, в себе було, постійна сторінка, постійне оновлення, постійно спілкуватися, це в мене трошки не виходить.
Ну, цим треба жити. Цим, да, да, цим треба багато вкладатися в рекламу потрібно, цим прям треба.
Да, це треба жити, в мене на це зараз немає часу, ресурси, це треба, да, жити.
Що такое самое дорогое продавал?
Прям продавав?
Ну, или брал самое такое интересное?
Хермес.
Эрмес, да?
Хермес, да.
Почем отлетел?
Блін, ну якщо чесно, е, взяв е, і віддав її за тисячу сімсот гривень. Це футболка, це типу, ну, дуже мало для неї. Але я її взяв за двісті гривень на барахолці.
Ну, нормальный профит на самом деле.
Серед пустині, е, біла, без плям. Вообще, ну тупо ідеал.
За тысячу. Ну, продешевил.
Це я перший раз в житті її взяв, я навіть не знав, е, що це за бренд, але я дивлюсь, що там написано Made in Italy. Я згадую, що на Stone Island пишеться Made in Italy, і воно якось так схоже, я думаю, блін, щось воно, щось воно може стоїти. І дав на свій страх і риск двісті гривень, коротше, цьому продавцю.
Ага.
Відійшов від барахолки, давай пробивати, і знайшов е, на китайському сайті точно таку ж футболку, точно такі самі бір, бірки. І потім виклав жирний улов, і там вже в мене і знайшовся покупець. І купив за тисячу сімсот.
Вообще бомба. Я тобі Дуже дякую за те, що прийняв участь. Бажаю тобі всього найкращого.
Та нема за що, дякую.
Все.
Рад був побачити.
<laughs> Щасливо. Здравствуйте. Е, Підскажіть, будь ласка, як вас звати?
Здравствуйте. Меня зовут Людмила.
Людмила. Очень класно виглядите. Можете, будь ласка, розповісти, м, це взагалі, що це за одяг, де ви його купували, по чому купували?
Так, ну, одяг купувала в этом, в районі.
В районі. Все, абсолютно все з району, да?
Так, так. Все з району.
Ви підтримуєте мі-
От тільки що, тільки що купила оцю, оцю красиву шубку.
Клас, вона вам дуже личить.
Да, да.
<laughs>
Я думаю, так. <laughs>
А от, ну, там сверху що за ботиночки на вас?
Так. Та ні, ну то, скажем так, так, тухлі, а, а тут брюки тоже отсюда. Фірма Стіма, наш український бренд.
Стіма. Ви підтримуєте українських брендів.
Так, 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 так.
Дуже класно взагалі. Е, підскажіть, будь ласка, е, які ще є речі від брендів українських у вас є?
Ем, тобто я сама конструктор, модельєр.
В- Ви модель, ну, по вам видно, що ви займаєтесь чимось таким.
Так що так. Ну, а зараз уже, скажем так, краще проще купить.
Ну, зайти в магазин просто, да, чим, чи- чим для себе щось шити.
Да, так, так, так. <laughs> Так, так.
Дорого виходить. <laughs> Така шляпка у вас ще цікава.
Так, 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 так. Вот.
Это не Руслан Багінський?
Обо обожнюю, не богинские, но обожнюю шляпки. Шляпки тоже нашего украинского производителя. Не скажу, який, но наш.
Наш.
Все наше.
А яка робота, хобі?
Е, Моя робота, моє хобі. Я досі працюю.
Угу.
Конструктор-модельєр.
Конструктор моделей. А это, это ви для каких-то брендов, для каких-то личностей робите, чи...
Так. Ну, ні, зараз тільки працюю для себе.
А, ви чисто для себе робите. А ви якийсь блог ведете?
Так, щас ні, нічого не веду, нічого. Ні, ні, мені це не треба.
Не хочете? Не треба? Ну, я вам кажу, у вас було б дуже багато переглядів, якщо б ви щось би знімали.
Ні, ні, да, да. Так, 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 так. Ні, мені досить.
Е, Це ось, ось, ось ця мода, цей стиль, це у вас з дитинства він у вас є, чи...
Так, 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 так. Я всю жизнь занимаюсь одягом и моделирую одя- одяг, поэтому это моё.
А з чого починали взагалі?
А з чого, а з чого е, починали з того, що шили куклам плаття.
Ага, и вот оно вот и пошло.
<laughs> Так.
Это как вот эти джинсы раньше были, да, что себе вываривали?
Вот, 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 вот. І от вже я п'ятдесят років в этой, в этой сфері і досі працюю.
І досі працюєте.
У мене, да, маленьке є е, ательє моє, так.
Ательє у вас є. А, а у вас там люди сидять, чи ви самі?
От зараз нікого нет, всі виїхали. Оце я залишилася сама.
Так, такі обставини в нашій країні, да.
Такі обставини, да, нічого не зробиш.
Ну, все одно стильно одеваться надо, щоб піднімати собі настрій.
Так, надо, надо, вообще.
<laughs> А яких принципів ви притримуєтесь, коли щось для себе обираєте? Там одяг, взуття?
Е, е, стильно, удобно і красиво.
Угу. А що в вашому розумінні стиль взагалі?
Е, е, стиль то, що, то, що тобі до вподоби, то, що тобі пасує, оце стиль. Ти вибираєш свій.
У кожного індивідуально, да, ви хочете сказати?
Так, так, оце твій стиль.
Клас. Як тебе звати?
Женя.
Женя, дуже приємно. Е, розкажи, будь ласка, що на тобі вдягнено, де купуєш, що по чому взагалі.
Е, Пуховик Стусі, е, брав з Європи.
Опа, а ну покажи.
Е, оригінал.
О, бомбовий вообще.
Е, худі теж Стусі, е, теж з Європи.
А можеш показати, розстібнуть?
Е, там на спині.
На спині? А ну, роздягаємо людей. <laughs> О, цвет класний такий у нього графітовий.
Е, так, штани е, Zara, звичайні, там тисячу чи п'ятсот гривень. Щось таке.
Угу.
Минула колекція навіть, там в минулому році брав.
Бомба.
І Джордани, A Ma Maniére е, п'ятнадцять тисяч.
п'ятнадцять тисяч. Ну, Джордани, да, они стоят.
Так. Ну, як і, як і пуховик, якщо по цінам, е, пуховик п'ятнадцять, е, худі десь вісім.
Вот так от вот. А які взагалі твої улюблені бренди?
Стусі, Supreme, е, Nike.
Такі хайпові, да, такі люди.
Ну, щось стрітвіру, типу, так.
Е, Яких принципів притримуєшся, коли вибираєш собі одяг?
Е, с- я підбираю речі під е, взуття, тобто, щоб по цвіта- е, кольо- кольорам була, тобто, щоб воно якось е, сочеталось.
Ага. Співпада, да, співпадало, співвідношення кольорів.
Та, так, е, та просто що мені подобається, не люблю звичайне щось, е, як базу, типу, щось хочеться більш цікаве носити.
Ага. Такое, що виділяється, да?
Так, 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 так.
Не, ну ти класно виглядиш. Е, розкажи, будь ласка, хобі, робота, чим займаєшся взагалі?
Е, навчаюсь е, в університеті зараз, е, працюю та ніким не працюю. В- с- с- На маркетолога.
А на кого навчаєшся? На маркетолога. Дуже, ну, чудова професія в наш час.
Ну, популярна, популярна.
Дуже востребована, да, популярна. І як, успіхи є?
Є, на, на третьому курсі навчаюсь.
Ты что, у меня еще, смотри, что тут есть. Вот так вот снимаю, короче.
А ты именно вырядился, да? А давай сюда вот так вот.
Тони, короче.
вот. Так, а давай, сейчас мы тебя разденем, подожди. <laughs>
<laughs>
А як тебе звати?
Максим.
Максим, очень приятно, очень хорошо выглядишь.
Да.
Я смотрю на, на таких брендах.
Адидасик, такие штанишки.
А адики почем брал?
А тут залетел, короче, ж на аут- аутлет у нас тут в Adidas есть. Залетел, там скидочки были, что-то минус семьдесят процентов. За тысячу гривен мне они обошлись.
Вообще шикардос. Изики, я смотрю на тебе.
Изики на сэшку сюда на баул залетал.
Реально?
Да-да-да. Захожу, они, та- они такие были убитые, грязные, короче.
Сколько, где-то штука двести где-то выше.
Их никто не захотел брать. Я думаю, да бля, ну возьму дома почищу, может, нормально. Так, да, и выглядят хорошо.
Умелые руки, никакого мошенничества, как говорится. Да, классно выглядит.
восемьсот гривен они мне уж.
Курточка, я смотрю, у тебя. О, даже оригинальная.
Курточку? Да, курточку я в O L X, блядь, взял что-то за четыре с хуем, блядь.
Ага.
Ну, она типа бэушная, ну, в охуенном состоянии.
Не, за четыре она вообще бомба. Я бы такую за десятку тулил бы, я тебе так скажу.
Э, сумочку тоже в O L X, короче, ребята, за тысячу гривен еще в том году, когда еще форса не было на Coach, короче. <laughs> Чувак какой-то продавал, тоже оригинал.
Не, ну она бодро выглядит, такой именно цвет у нее темно-коричневый, гарний.
Охуенно, да, тут. Перчатки копия, короче, так.
Артерии. О, я вот точно такие же вот я недавно замовляв, <laughs> меня поставщик кинул.
Ну, это... Ну, бля, перчатки похуй, типа.
<laughs> Ну, это так, аксессуары, я думаю, вообще типа не имеют значения.
Да, да, да. И вот такой вот у меня есть интересный, короче.
Ай-яй-яй, Shadow, да?
Shadow Project, такой розовый.
Да. Ты шо?
А такой материал еще.
Ну, шапочка Riot Division. Ну, короче, как-то так. Это, бля, честно, я не могу вспомнить, потому что это подарок от крестной.
А почем он тебе вышел?
Это еще в том году дарила.
Хорошая крестная. Крестная с Италии, наверное, да, у тебя?
Э, крестная в Канаде живет.
<laughs>
Батя у меня с Италии. А что, я на итальянца сильно похож?
А, ну, чуть-чуть есть такой, <laughs> такой, такой колоритный персонаж.
<laughs> Ну да, такие усики интересные.
<laughs> Э, Українські бренди взагалі носиш які?
Мне приятно. Тут так.
Вот Riot.
Riot Division, да.
Ну, мне кажется, Riot это number one украинский бренд вообще.
Конечно, это по-любому, это именно ребята, которые реально делают хорошие вещи, которые выглядят стильно, что даже вот, я думаю, типы там в Европе, даже в С Н Г по-любому знают за этот бренд.
Да, Riot очень популярний в Європі, особенно около футбола.
Да.
А каких принципів взагалі притримуєшся, коли вибираєш собі одяг? Какой-то стиль, какая-то культуре, может, относишься, знаешь, там кто-то casual.
Блин, у меня, у меня, э, у меня принцип, вот, то, что мне нравится, вот я увидел, я вообще разное ношу, я могу как одеться, как какой-то андеграунд тип, и при этом могу что-то нефорское, вот такие штанишки длинные, там, шароварчики.
Ага. Шо?
Я максимально вот то, что нравится, то я делал, что-то розовое, вот у меня носочки вот так вот, бац, и розовенькие.
<laughs> Это чтобы настроение хорошее было, ярко.
<laughs> Да, я люблю, я люблю ярко так одеваться, и всегда то, что мне нравится. Мне похер, что там кто скажет, кому что не нравится. Стараюсь не то, что там, как все одеваются, а именно так, как мне нравится. Я могу одеть...
А давай пройдемся по ценам.
Бля, что-то холодно.
Риот шапочка сколько стоила?
Бля, ну она по скидке, мне ее Кент нарешал <laughs> с Б Д.
А, по У Б Д минус пятьдесят.
Да, да, да.
Ну, я знаю, много кто пользуется этим.
Да, это мне Кентик, да, нарешал. Я не помню, блин, тоже в том году, сколько она вышла?
Передаем привет Кентику. Тысячи полторы, наверное, косарь.
Да дешевле. Да семьсот гривен она вышла, да.
Косарик. семьсот, а вообще шикардос.
Там со скидкой же ж это.
Так, пуханчик четыре пятьсот мы зафиксировали.
Да, да, да.
Сумочка косарь.
Сумочка косарь O L X.
Э, косарь штанишки и изики.
Штанишки косарь, изики восемьсот гривен. Это не знаю, ну, наверное, пятьсот баксов где-то она стоит.
Ну да, она, наверное, ну да, тысяч пятнадцать-двадцать вот такая может стоить.
Ну, где-то так, я честно, да. Ну, как-то так, футболочка там обычная какая-то, я даже не знаю.
Клас. А чим взагалі займаєшся? Хобі?
Э, я вообще работаю, вот. Работал, пиццы делал, сейчас поменял работу. Такое что-то, туда-сюда.
А хобі какое-то є в тебе?
Хобби я вообще футболом раньше очень плотно занимался, типа.
На какой позиции?
Да и форвард, и о, опорник, и за...
Куда поставят, да?
Да, да, я везде бегал, типа.
<laughs>
Так потом и боксом занимался, там, и какими, и так...
По спорту, короче, двигаешься, да?
Да, ну, короче, спортом. Сейчас таковых хобби нет, это чисто прийти с работы в компик, там, в кэсочку с пацанами поиграть, может, в гиташечку, там, ну, такое, да.
Ну, обычно.
Особо нет, обычная просто работа и все.
Все, супер. Я тобі бажаю гарного дня.
Все, я рад был тебя видеть, реально.
Велике дякую за участь.
Прикольно тебя на Троещине видеть, реально.
Щасливо, бро.
Все, удачи.
<laughs> Все, щасливо.
Все, всем удачи, пока.
Давай. Опа. А для тих, хто додивився це відео до кінця, я хочу вам подарувати ось таку класну цепочку від Adidas. Напишіть, будь ласка, коментар зі своєю думкою стосовно цього відео. Я виберу одну людинку і подарую йому ось такий кулончик Adidas.
В минулому відео був розіграш на двісті гривень для того, хто перший вгадає, за скільки я купив Arc'teryx. Угадала ось ця людинка. Arc'teryx мені обійшовся дві з половиною тисячі до каси. Я його перекупив і плюс на касі ще пару соток. Вона отримає у нас двісті гривень. Вам хочу сказати велике-велике дякую за перегляд. І що, з Новим роком вас! І до нових зустрічей!